Хода на носках у дітей у ранньому віці трапляється досить часто, і багато хто не знає, нормально це чи ні. Якщо малюк у один-півтора року періодично піднімається на носочки, приводу для занепокоєння немає. Дитина тільки починає ходити і може таким чином ловити рівновагу, а також може хотіти здаватися трошки вищою, наприклад, коли батьки ведуть дитину за руку. Але буває, що дитина ходить на носочках постійно, ну або опускається тільки коли її попросити. Це вже є елементом дисфункції. Причиною постійної ходи на носках може бути м'язева дистонія, забивається литковий м'яз або камбаловидний м'яз. Такий стан може бути внаслідок ходи в ходунках, раннього вставання на ніжки шість-сім місяців, або коли дитина спочатку встає, а тільки потім починає повзати. Пірамідальна недостатність – це відхилення в розвитку частини нервової системи, відповідальної за пересування. За такої патології у два-три місяці в малюка починає тремтіти підборіддя. Рухи пальців рук не впевнені, а пальці ніг постійно підтискаються. Нормально стояти на всій поверхні стопи він не може, так само, як і захоплювати предмети через тремор рук. Ще може бути пологова травма, що вплинула на функціонування дитячого мозку. Це може бути кисневе голодування крихітки, вузький таз матері, швидкі або занадто тривалі пологи, обвиття пуповиною. У більшості випадків про проблему відомо з народження, тому проводиться відповідне лікування. Ще Д Ц П. У цьому випадку дитина буде не просто дивним чином пересуватися, а й проявить інші ознаки серйозної патології, зокрема, сильне відставання у фізичному розвитку. Коли батьки помітили часту ходу на носках, то для початку потрібно звернутися до ортопеда та невролога. Зазвичай лікарі призначають масаж Л Ф К, іноді парафінові аплікації та седативні препарати. Усе це працюватиме, якщо в дитини синдром м'язевої дистонії. Якщо ми маємо справу з Д Ц П, то необхідний окремий комплекс реабілітації.